Вітаю всіх! З вами BudMir, і сьогодні хочу поговорити з вами про вітчизняного виробника будівельної техніки, інструменту та різного приладдя та мебелі SKIF, який знаходиться в Україні. Ще раз повторю, що це вітчизняний виробник, базуються вони в незламному місті Харків і виробляють дуже круту професійну техніку будівельну, також інструмент. Зараз в цьому відео ми поговоримо про бетонозмішувачі, так як в нас є вони зараз в наявності, і ми можемо більш детально про це поговорити і показати вам деякі нюанси, які відрізняють професійну техніку від іншої. Бетонозмішувачі є і маленькі, і великі, різного типу. Бувають такі вертикальні, є такі більш горизонтальні, виконані з якісного металу, з товстого, ширина, тобто товщина матеріалу 2,5 мм, товщина дна десь близько 10 мм, має класний редуктор для того, щоб можна було без будь-яких зусиль перегортати собі і виливати суміш. Дуже круто, легко, потім ось повертається в вертикальне положення. Оснащені бетонозмішувачі електродвигуном, на менших по об'єму менш потужний, на таких середніх 2,2 кВт. Ось ми можемо бачити, який тут ремінь, ось який редуктор. Всі бетонозмішувачі на колесах, що дуже зручно є переміщати їх по будівельному майданчику. В цьому випадку в нас 600 літрів бетонозмішувач, який може виготовити 500 літрів готової суміші. А це якби не багато, не мало, пів куба. Ви, якщо ви пов'язані з будівництвом, то ви знаєте, скільки зараз коштує куб готової суміші бетонної. Також хочу зазначити, що сама рама виконана з дуже надійного матеріалу, все гарно проварено, надійно, міцно. Ось можна показати, які шви. Це професійні бетонозмішувачі, які не мають своїх аналогів в Україні, тому і надзвичайно ціняться. Дані бетонозмішувачі і ще багато чого іншого можна замовити через нас. Можна приїхати, можна на сайті замовити, можна зателефонувати. У виробника SKIF є дроворуби, дуже класні гідравлічні, є ще порізи, є мебель для СТО під інструмент, є змішувачі харчові для професійних великих кухонь. Хотів зазначити, це такий дуже важливий нюанс. Із харчової нержавійки все передбачено для того, щоб можна було продукти харчування в ньому замішувати в великих об'ємах. Пропоную вам перейти в нас на сайті, подивитися по виробнику SKIF, яке є дуже круте обладнання. І що саме головне, придбавши його, ви підтримуєте вітчизняний бізнес, підтримуєте незламне місто Харків.
Багато хто вже може поділитися відгуками, вони давненько на ринку. Дуже якісний, надійний інструмент, надзвичайно швидко реагують в будь-яких ситуаціях, пов'язаних із сервісом. Буває різне, але в максимально стиснуті строки все вирішується із виробником SKIF. Ще раз наголошу, для того, щоб придбати, можете перейти, залишу посилання на сайт в шапці профілю, номер телефону можете зателефонувати, можете писати в коментарі для більш якихось деталей, які захочете узнати, напишу прямо в коментарях відповім. Дякую всім за увагу, всіх чекаю, пишіть в коментарі, що б ви хотіли наступне побачити на огляді.